Розпорядженням голови Івано-Франківської обласної військової адміністрації від двадцять шостого червня дві тисячі двадцять третього року за номером двісті сорок чотири утворено регіональний офіс міжнародного співробітництва в Івано-Франківській області як консультативно-дорадчий орган Івано-Франківської обласної військової адміністрації. В даний офіс входить насамперед структурні підрозділи Івано-Франківської обласної військової адміністрації, які дотичні до залучення міжнародної спільноти, а також громадськості до відновлення Івано-Франківської області насамперед в економічній інфраструктурі, а також голови райдержадміністрації, і за згодою ми запрошуємо до співпраці голів територіальних громад. Основними завданнями, які впливають на роботу офісу, є забезпечення взаємодії та співпраці між органами місцевого самоврядування, органами державної влади та Офісом Президента України, підприємствами, установами, організаціями, громадськими інститутами, а також міжнародними партнерами. Це організації, підприємства, фонди. Якраз мета – це насамперед розвиток міжнародного співробітництва задля встановлення та підтримки взаємовідносин із нашими закордонними партнерами, відновлення і розбудови нашої транспортної, медичної, соціальної, комунальної, виробничої інфраструктури, а також енергетики, зв'язку, відновлення та збереження об'єктів культурної спадщини. І головне – це є підтримка наших вразливих категорій населення, тих осіб, які опинилися в складних життєвих обставинах внаслідок війни, внутрішньо переміщених осіб, а також структурованої модернізації та перезапуску економіки в Івано-Франківській області. Другим напрямком це є насамперед визначення та напрацювання пропозицій щодо пріоритетних напрямків та заходів у сфері відбудови і розвитку економіки на території Прикарпаття. Ну і, звичайно, що залучення коштів. Відповідно до покладених завдань, офіс насамперед сконцентровує свою роботу на розгляді пропозицій органів державної влади, органів місцевого самоврядування, громадських організацій, а також міжнародних організацій щодо відновлення та розвитку Івано-Франківської області, створює та адмініструє за потреби бази даних, здійснює координацію між органами місцевого самоврядування, органами державної влади та іншими підприємствами, в тому числі і міжнародними, з питань міжнародного співробітництва. Проводить інформаційно-роз'яснювальну роботу з питань, пов'язаних з діяльністю офісу, а також бере безпосередню участь у спільних проектах з міжнародними організаціями щодо залучення коштів на різні проекти та напрямки нашої співпраці.
В рамках діяльності офісу вже проведено тридцять робочих зустрічей. Дані зустрічі проходять як в індивідуальному порядку з конкретними організаціями, установами та міжнародною спільнотою, а також на платформі, яка в нас існує. Платформа, яка об'єднує багато напрямків нашої роботи, це є ОЧА і також є в нашій області робота двох кластерів. Це кластер по житлу і сабкластер по захисту дітей. В рамках нашої співпраці багато вдалося забезпечити гуманітарною допомогою, насамперед в засобами гігієни, побутовою технікою, меблями, генераторами, модульними котельнями, також сонячними батареями, медичним обладнанням. Для нашої області також було передано і автомобілі невідкладної медичної допомоги. Ми отримали два автомобілі для перевезення осіб з інвалідністю. Відповідно, забезпечені також єдиним в Україні пересувним пунктом станції забору крові. Побудовано безліч дитячих майданчиків, оснащені інтерактивні дитячі кімнати, в тому числі як для дошкільнят, також і для дітей старшого шкільного віку. Забезпечили двадцять три інклюзивних центри відповідним обладнанням для того, щоб соціальні педагоги могли розвивати комунікативні та інтерактивні здібності у наших діток, які мають інвалідність. Також придбано і передано шкільне приладдя. Зараз облаштовується п'ять укриттів. Здійснено сто сімдесят шість дрібних ремонтів, а також завершено вже капітальні ремонти на тридцяти дев'ятьох об'єктах. чотирнадцять закладів ще на даний час якраз перебувають в ремонтних роботах. На сьогодні ми потужно працюємо над житловим проектом, адже ми розуміємо, що сьогодні із місць компактного проживання ми маємо націлюватися якраз на забезпечення тих людей, які цього потребують, соціальним житлом. І сьогодні ми вже маємо перемовини із трьома потужними донорами щодо будівництва соціального житла. А це передбачається створення сімдесяти п'яти квартир, де двісті двадцять осіб будуть мати своє житло. Крім цього, вже на завершенні буде в одній із територіальних громад Івано-Франківської області соціальне житло, яке передбачає заселення дванадцять сімей, тобто дванадцять квартир. Працюємо із донорами щодо будівництва дитячих будинків сімейного типу. Є три проекти, які будуть передбачати від п'яти до дванадцяти таких будинків. Звичайно, що ми не залишаємо поза увагою і інші напрямки роботи, а це є працевлаштування внутрішньо переміщених осіб.
Отримання грантових проєктів для підтримки середнього та малого бізнесу, також покращення ментального здоров'я для тих осіб, які зазнали насамперед жахіття війни, ну і, звісно, для людей, які працюють з вразливими категоріями осіб, тому психологічний супровід і юридичний супровід теж надають дані організації. Співпраця налагоджена насамперед з управлінням ООН з координації гуманітарних справ ОЧА, О В К Б ООН, Міжнародна організація з міграцією, Чеська організація «Людина в біді», Terre des Hommes, Save the Children, Move Ukraine, СОС «Дитячі містечка», Happy Kids, Благодійний фонд «Рокада», Деспро, Благодійний фонд «Право на захист», НЕКА Карпат, Благодійний фонд Stabilization Support Services, Благодійний фонд «Карітас Івано-Франківськ» та «Карітас Коломия», Івано-Франківська обласна організація Товариства Червоного Хреста України, Hilfswerk International, Against Hunger, Металаб та багато інших. Сьогодні спільно з проектом ПРООН створено двомовний електронний та друкований інвестиційний паспорт «Івано-Франківська область – надійний партнер», який буде поширюватися насамперед серед потенційних партнерів області під час зустрічей та заходів міжнародного характеру. В рамках роботи Офісу Івано-Франківської обласної військової адміністрацією, насамперед це ще й поки що єдиний в Україні такий меморандум, який підписаний з регіоном Японії, а саме, саме з префектурою Хіого. Насамперед, першочерговими завданнями на виконання даного меморандуму буде проведено навчання з нашими фахівцями по двох напрямків. Це перший напрямок, це буде ментальне здоров'я, де будуть залучені фахівці як медичного спрямування, соціального. Для того, щоб провести дане навчання, зараз будуть формуватися групи, і таке навчання буде проводитися навесні в відповідно в Японії. Також ми другим напрямком підвищення кваліфікації наших медичних працівників буде напрямок протезування та реабілітація, яка є сьогодні на кшталт дуже важливим напрямком роботи, і наші японські партнери теж будуть формувати групи з наших медичних лікарів, які працюють зараз в двадцять одному законтрактованому на реабілітацію медичному закладі і будуть мати можливість пройти відповідне навчання. Готується до проведення також ряд онлайн-зустрічей з регіоном-партнером області, це провінцією Альберта, Канада.
під час яких теж планується обговорення співпраці за такими напрямками, як енергетика, туризм, цивільний захист та захист навколишнього середовища. В рамках роботи області у вересні теж представники нашого Прикарпаття прийняли участь у виставці в Пльзені Чеської Республіки. На сьогодні Івано-Франківська обласна військова адміністрація здійснює зовнішні відносини та розвиває партнерство в межах вже укладених угод з такими іноземними державами, як Румунія, Республіка Польща, Австрія, Республіка Чеська. Також зараз налагоджуються відносини із Німеччиною. Тому, якщо у вас є пропозиції, рекомендації щодо продовження співпраці або напрацювання нових відносин, прошу звертатися до Департаменту міжнародного співробітництва та євроінтеграції громад за телефоном п'ятдесят п'ять двадцять сорок два. Дякую за увагу.